Ранок 16 січня на Чернігівському камвольно-суконному комбінаті розпочався зі страйку. Працівники підприємства вимагали виплати заробітної плати, якої, за їхніми словами, вони не бачили з жовтня.
Уже год такое творится, но как-то давали хоть частями, мы терпели, а это же вообще перестали.
Замовлення у нас постоянно есть. Мы ходим, работаем каждый день, как положено, по 12 часов. А зарплаты, як доходит до зарплаты, у него нечем платить. Суконную фабрика у него получает деньги, потому что мы прогнали одеялы. И ну, там делается так, что на камволе мы прогнали, считай, одеялы, а дальше идет сукно. Вот он сукно дальше товаробраковки и отделки выгнал и заплатил только суконщикам. А вы камвольный, вас не касается.
Працівники КСК зібралися на прохідній підприємства, яка виявилася заблокованою на вхід і вихід для всіх без винятку. Усі спроби достукатися до керівництва комбінату виявилися марними. Директор Мірко Ванжи до учасників страйку не вийшов. Виникла ідея прорватися всередину силоміць, але потім вирішили викликати поліцію. Правоохоронці прибули на місце події за кілька хвилин.
Мы писали
А, то есть вы ставили его в известность, что вы будете...
заявление, да, что мы 16 числа останавливаем оборудование, пускай он нам выплатит заработную плату.
Поліцейські вирушили до директора комбінату у якості парламентарів, але суттєвого результату це не принесло. Директор лише пояснив через правоохоронців, що банківські рахунки підприємства заблоковані через судову тяганину з Чернігівобленерго, а тому виплатити зарплату немає жодної можливості. Втім, кількох працівників таки пустили на комбінат.
Люди, которые сейчас на смене должны быть, их пропустили на свои рабочие места. Люди, которые сегодня выходные, вы можете здесь находиться, вам никто не запрещает. Мы будем находиться здесь с вами для того, чтобы не было каких-то стычек.
Решта страйкуючих вирішила пошукати допомоги у мерії. Там їх зустрів заступник міського голови Сергій Фесенко. Він пояснив, що вирішувати такі конфлікти не в його повноваженнях, але поблизу є дві установи – обласне управління держпраці та Національна служба посередництва та примирення, до яких варто звернутися.
Треба починати з оцієї інспекції. Я можу туди зараз перезвонити, а ви вже тоді, от усе буде воно в правовому полі, ви йдете, пишете колективне звернення, залишаєте лист, і вже в їх є підстава перевірити підприємство на предмет, чому вони не виплачують заробітну плату своїм працівникам.
Учасники страйку завітали до обласного управління держпраці, де несподівано виявилося, що 11 січня на КСК уже була інспекція, яка підтвердила, зарплатню робітникам не виплачували з жовтня. Більше того, за щорічну відпустку кошти також вчасно не надходили. Борги є і перед найманими працівниками, і перед тими, хто вже звільнився. Мова йдеться про майже 250 осіб.
Матеріали інспекційного відвідування будуть передані до правоохоронних органів по статті 175 Кримінального кодексу України для вжиття відповідних заходів.
А також інспекторам праці вноситься припис щодо усунення виявлених порушень і, крім того, матеріали інспекційного відвідування передаються уповноваженим особам для прийняття рішення відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю щодо накладення фінансових санкцій.
Фінансові санкції, що управління держпраці може накласти на КСК, становлять 12,5 тисяч гривень. В той же час працівники підприємства заявляють, якщо найближчим часом їм не виплатять борги по зарплаті, вони захищатимуть свої права у суді.